Чому технічний аналіз – це скам, рівні не працюють, smart money теж не завжди точне. Я тобі зараз покажу декілька моментів, які використовують трейдери в банках. Ми до цього йшли вісім років, щоб побудувати цю торгову систему. Давай я тобі покажу декілька прикладів, чому я вважаю, що технічний аналіз – це є скам. Тому що в банках, коли люди торгують, вони використовують спеціальні штуки, називаються order flow. Це є англійський термін, це звідти ти йде. І люди бачать, де хто купує скільки монеток. От дивись, ти торгуєш чи Форекс, чи ще щось, ти сліпий як кошеня. Тому що, от подивись, ми, це є трейд мого учня Олександра, він взяв красивенький шорт по Dogecoin три відсотки прибутку. І подивись, ти коли би подивився на звичайний графік і отут без трейду, ти задаєш питання, блін, чого він зайшов? А коли відкриваєш футпринт, такий розумієш, так, звісно, величезні об'єми стали супротивом, і він зайшов. Тому я особисто, коли починав свій шлях трейдингу, звісно, я починав з технічного аналізу, але останніх декілька років я повністю переходжу до order flow торгівлі. Давай я тобі ще покажу один приклад, інакш інший трейд, шорт на ей ей ві, два і три відсотки прибутку. Так само, бач, в самому верху. Чого тут? Тут нема ні паттерну, ні рівня, ні нічого, ні голови та плечей, нічого нема такого. І ти задав би питання, якого хера ви сюди зайшли? А ми зайшли, тому що хтось брав і продавав величезну кількість монеток, і ціна зробила ретест цієї величезної зони. І все. Тому я тобі зараз рекомендую скачати нашу безкоштовну пі ді еф-ку, буде вона в описі, і дізнайся про цей підхід, тому що він поміняє твоє життя. І пам'ятай, технічний аналіз – це є скам для лохів. Ти не лох, ти маєш бути крутим. Ну і на кінець такий жирний приклад тобі, друже. Е, учора, е, подивись на ось цю всю двіжуху, вчора монетка АДА на перехаї ось прям величезний об'єм зайшов. Після цього відбувся ретест цього великого об'єму, і далі ціна впала п'ять відсотків безвідкатно. Тому що ціна рухається від великих об'ємів до великих об'ємів. А зараз я тобі рекомендую подивитися відео про ці індикатори, які ти бачиш на своєму екрані, щоб почати правильно заробляти. До зустрічі!